Коли вимикається світло, можна теж цікаво проводити час. Пограємо в тіньовий театр. Впізнаєш? Хто це? Спробуй пальчиками зробити зайчика. А це хто такий? Можливо, вовк? В гості до нього іде хитра, руденька подружка. Під пеньочком заховався колючий, так, їжачок. Як гадаєш, хто це може бути? Ще можна намалювати різних героїв та розказати про них історію. В темряві цікаво спостерігати за різними фігурами, кольорами, цифрами, навіть розмовляти з ними можна. А це казкові герої. Вони чекають від тебе нову казку. Подивись, як падає тінь від ліхтарика. Можна по тіні відгадувати картинки. Уявляєш, як цікаво перетворити стелю на зоряне небо та розглядати зірки. Проведіть вечірній час разом, влаштуйте театр за допомогою ліхтарика. Приємних вражень!